Rush n Attack – це саме та гра, де тобі видають ніж проти армії з автоматами і кажуть: ну, давай, герой, впораєшся. В грі ми беремо на себе роль бійця спецпідрозділу, якого закидують глибоко у ворожий тил. Мета проста і без пафосу – пробратися крізь бази, фабрики, укріплення і знищити наприкінці секретну ворожу зброю. Сюжету мінімум, зате атмосфери хоч відбавляй. Холодні кольори, заводські пейзажі, сирени, прожектори і відчуття, що ти тут один проти всього світу. Геймплейно це класичний сайд-скролер від Konami, жорстокий і без жалю. Наша основна зброя – ніж проти солдатів із гвинтівками. Зрідка можна підібрати гранати або ракети, але вони, як свято, швидко з'явились і так само швидко закінчились. Rush n Attack спочатку вийшла в аркадах під назвою Green Beret. Японська версія для Famicom не маскувалася. Вороги там радянські солдати з червоними прапорами і символікою. А от для західного ринку Konami прибрала політичні натяки, але залишила назву з очевидним каламбуром. Це одна з ранніх спроб Konami зробити реалістичний військовий екшен до епохи Контра. Вартість північноамериканської версії на eBay знаходиться в межах десяти-двадцяти доларів. Японські дискети продають по тридцять п'ять, ну а повнокомплекти можна знайти за шістдесят доларів і вище.